Кожна дитина має право на захист, освіту та щасливе життя. Це визначено Конвенцією О О Н про права дитини.
Дитина має право вільно висловлювати свої думки.
Дитина має право на освіту.
Дитина має право на відпочинок та дозвілля. Дитина має право на охорону здоров'я.
Дитина має право бути захищеною від війни.
Дитячі права – це основа щасливого та здорового дитинства. Давайте разом дотримуватись Конвенції О О Н про права дитини, щоб забезпечити кожному безпеку, розвиток та щастя.